А вони кажуть, чого це вони сюди приїхали? А по-друге, скільки людей, які вплинули на всю українську історію, на весь наш великий український народ, дала донбаська земля. Та я і не буду всіх перераховувати. Достатньо Володимира Сосюру згадати, який написав «Любіть Україну», і за це ще Сталін його почав переслідувати. І достатньо згадати героя України Василя Стуса, якого дала ця земля. Він в Горлівці тут викладав. Він не десь із космоса взявся і навіть не з Галичини. То хто буде ще говорити після цього, що Донбас не Україна? Україна і всі ми українці, незалежно від мови, віросповідання і хто де народився. І третє, ми приїхали для того, щоб ми всі, кожен із нас, очі в очі, і влада побачили, що в кожній землі українській, в кожній області є люди.